Вітаємо! Сьогодні пропонуємо заглибитися у питання права приватної власності в Україні. Зокрема, як його набувають, ну і за яких підстав можуть позбавити.
Доброго дня. Так, тема надзвичайно важлива. І, звісно, торкнемося міжнародного захисту. Мається на увазі стаття 1 першого протоколу до ЄКПЛ.
Так, і особливо цікаво буде розглянути практику ЄСПЛ. На прикладі справи «Серявін та інші проти України». Отже, наша мета – окреслити правове поле, ну і судову практику.
Справді, право власності – це, фундаментальна річ. Варто почати з Конституції. Статті 13 і 41 гарантують захист прав власників, їх рівність.
Її соціальну спрямованість економіки, наскільки пам'ятаю.
Саме так. Кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися. Це право непорушне. А Цивільний кодекс, глава 23, стаття 325, уточнює.
Хто саме може бути власником?
Так, фізичні та юридичні особи. І, що важливо, склад, кількість, вартість майна зазвичай без обмежень, хоча є винятки, встановлені законом, скажімо, щодо землі.
Добре. А от щодо непорушності. Як тоді бути з позбавленням права власності? Конституція ж це допускає?
Допускає, але як виняток. Стаття 41 Конституції тут ключова. По-перше, лише з мотивів суспільної необхідності. По-друге, на підставі закону.
І з відшкодуванням?
Обов'язково. І не просто з відшкодуванням, а з попереднім і повним відшкодуванням вартості. Це загальне правило.
А є винятки з попереднього відшкодування?
Є. В умовах воєнного чи надзвичайного стану. Тоді допускається примусове відчуження без попереднього, але з наступним повним відшкодуванням. Обов'язково.
Зрозуміло. А конфіскація – це те саме, що відчуження?
Конфіскація – це санкція за правопорушення, і вона можлива виключно за рішенням суду. А деталі набуття та припинення – це вже глави 24 та 25 Цивільного кодексу.
Отже, національне законодавство доволі чітко це регулює. А як це узгоджується з міжнародними стандартами? Зі згаданою статтею 1 першого протоколу?
Дуже тісно узгоджується. Ця стаття, власне, містить три основні норми, три критерії. Перше – це загальний принцип. Кожна фізична або юридична особа має право мирно володіти своїм майном.
Тобто спокійне користування.
Так. Друге – це умови позбавлення власності. Можливо лише в інтересах суспільства, на умовах закону і, що важливо, загальних принципів міжнародного права.
А третя?
Третє – це право держави контролювати користування майном.
Знову ж таки, відповідно до загальних інтересів, наприклад, для сплати податків чи зборів.
І тут, напевно, ключовим є принцип законності.
Безперечно. Причому законність розуміється широко. Це не просто наявність якогось закону. Він має бути якісним, доступним, передбачуваним, і його застосування не повинно бути свавільним. ЄСПЛ дуже ретельно перевіряє саме якість закону і практику його застосування.
Теорія виглядає логічно. А от як це спрацювало у справі «Серявін та інші проти України»? Заява номер 49094. Чому вона така важлива?
О, ця справа – класика жанру, скажімо так. Заявники скаржилися на втручання у їхнє право власності на горище будинку. Там була спільна часткова власність мешканців.
І що сталося?
Місцева влада уклала інвестиційний контракт щодо реконструкції цього горища без згоди мешканців, співвласників. А потім міська рада своїм рішенням, по суті, передала їхні частки інвестору.
Тобто без їхньої згоди і без належної правової процедури.
Саме так. Заявники стверджували, що це незаконно і несправедливо. Інтереси мешканців не врахували, ще й стан будинку погіршився.
І що вирішив ЄСПЛ?
ЄСПЛ констатував порушення статті 1 першого протоколу. І от тут найцікавіше чому. Суд проаналізував ситуацію і сказав, на момент тих подій в українському законодавстві просто не було чітких передбачуваних норм, які б дозволяли припинити право спільної часткової власності саме в такий спосіб, через рішення Ради за інвестконтрактом.
Угу. Точно.
Відповідно, саме втручання, саме позбавлення майна було визнано незаконним. Це пункти 52-54 рішення. Суд навіть не перейшов до аналізу справедливого балансу.
Тобто не оцінював, чи була мета суспільно важливою, чи було втручання пропорційним.
Саме так. Бо якщо втручання не пройшло перший тест, тест на законність, то далі аналізувати немає сенсу. Відсутність чіткої якісної правової бази сама по собі стала підставою для визнання порушення конвенції.
Це дуже важливий висновок. Виходить, держава не може виправдати втручання суспільними інтересами, якщо саме втручання не ґрунтується на якісному законі.
Абсолютно. Справа Серявін це яскраво демонструє. Вона підкреслює критичну важливість ясності, доступності та передбачуваності національного законодавства, особливо у таких складних питаннях, як спільна власність.
Отже, підсумовуючи, право власності захищене і Конституцією, і ЄКПЛ, але воно не абсолютне. Позбавлення можливе, але за дуже суворих умов.
Так. І перша головна умова – це законність, якісний закон і чітка процедура.
І справа Серявін показує, що відсутність такої бази – це вже порушення.
Саме так. Ця справа також нагадування про ефективність міжнародних механізмів захисту, коли національні не спрацьовують або застосовуються, скажімо так, некоректно.
Це постійний виклик для нашої правової системи забезпечувати відповідність міжнародним стандартам.
Дякую за цей глибокий аналіз.